Ну от, у мене отакий наразі ітог по гри... білих грибах. Подивіться, яка краса. дев'ять білих грибочків. Також опеньки. Оце у мене маслята. Ну і оце полячки. Також у мене у кульочку є сироїжки, зелені, підзелені рядовки. Задоволений. Два відерця я сьогодні знайшов, вважаю так. Десятилітрові, звісно, десять літрів. Чого я всім бажаю. В принципі, результат дуже непоганий, як для мене. Багато не знайшов, не вмію я збирати ведрами, верейками гриби. Тож радію тому, що маю. Якось так. Всім успіхів і до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па.